Пан Сергій Рудик сьогодні прибув із несподіваним для всіх, і для керівництва обласної державної адміністрації, і для громадськості Дніпропетровщини робочим візитом на територію Дніпропетровської області з двома цілями. Перша, наскільки ми зрозуміли, провести круглий стіл із представниками галузі. І друге, представити нового керівника Держкомзему в Дніпропетровській області. Пан Сергій Рудик вирішив не тільки провести засідання круглого столу під крилом УДОДа, недолюстрованого, недобитого ще в лютому місяці, в березні громадськістю регіонального, від партії регіонів мається на увазі, керівництва обласної ради, а він ще планував представити на цьому засіданні колишнього члена партії регіонів. Оце от Чувпило, воно очолювало одну із регіональних організацій партії регіонів. Це перше. Друге, це є людина, яка тривалий час працювала керівником криворізьких земресурсів, напряму пов'язано із кланом Вілкула, із партією регіонів на території Дніпропетровської області. Представники громадськості Штабу національного захисту прийшли, завітали до пана Рудика під час проведення ним цього круглого столу. Ми задали йому два простих питання. Чому тут під крилом УДОДа? І друге питання, чому ви хочете призначити на цю посаду відвертого махрового регіонала і хабарника? Після цього він був запрошений на засідання Штабу національного захисту представниками громадськості, в тому числі правого сектора. Внаслідок цього запрошення постраждав його дуже дорогий піджак від фірми Корнеліані. Йому було запропоновано одне з двох: або піти добровольцем в батальйон Дніпро, і представники штабу нацзахисту вручили йому відповідну повістку, або, ну це вже було там моя йому пропозиція, піти в штрафний батальйон правого сектора, зброю би ми йому не дали, а лопату обов'язково.
Здесь каждый день гибнут молодые люди, гибнут за Украину, проливают кровь. Пока различная мерзость, красивая, наглаженная, приезжает сюда, пиарится и пытается еще извлечь из этого выгоду. Мы никому этого не позволим сделать. Никому. Любой киевский чиновник и любой другой чиновник, который решил заняться бизнесом, особенно в такое время, должен хорошо себе уяснить, что если он сюда попадает, он сразу же записывается в батальон добровольцев. Да, он согласился вступить в добровольческий батальон. Он, правда, сейчас торгуется то ли в Сич, то ли в Днепро, но я думаю, что мы
На какую должность, если можно уточнить?
Доторгуемся. Мы посмотрим по штатному расписанию, какие есть должности для чиновников такого ранга. Он может быть поваром, может быть водителем. Ну, то есть есть гражданские специальности внутри военизированных батальонов.
А скажите, когда он приступит к службе?
Я надеюсь, что сегодня он приступит. Сейчас ему заказали форму, берцы, бронежилет. Поэтому все будет по законам военного времени.